І сновидіння насправді це те важливе, що ми бачимо кожної ночі. І, як казав Карл Юнг, насправді сновидіння – це такі потаємні двері до маленького куточку нашої душі, до якої ми можемо попасти в потаємну космічну ніч, тоді, коли душа була такою, якою вона є, до того, як прийшло до неї свідоме его. Вітаю ще раз всіх. Тема моєї доповіді – це сновидіння та їх значення, що підсвідомо нам говорить. Чи бувало у вас відчуття, коли ви прокидаєтесь після сну, а таке залишається після смак, ніби вам щось хотіли сказати, щось важливе і не договорили, або ви не зрозуміли. Це може бути якийсь такий короткий сюжет або розмова, яка ніби обірвалася на середині. І ось це, це, відповідно, про це ми будемо сьогодні говорити. І сновидіння – це такі сни, які ми отримуємо від нашої психіки. Щоночі ми бачимо сни. Одну третю свого життя ми проводимо у вісні і отримуємо ось ці листи, написані для нас поки що незрозумілою мовою. Тому сьогодні ми будемо розбиратися, що таке сновидіння з точки зору психотерапії, як самопізнання та уважності до себе. Але для цього спочатку я хочу запитати вас про те, що таке сон, тому що це не тільки відпочинок. Ну, відпочинок для нашого фізичного тіла, так, важливо. Але це також час, коли наш мозок опрацьовує всю інформацію, яку він отримав протягом дня. Сьогодні перед виступом мене запитали, а ви знаєте, я бачу все, що, ну, все, що тільки можливо, чи це має значення? І чи може це бути, що це нічого не означає? Ну, моя думка на це про те, що це має значення, тому що мозок відтворює те, що ми побачили протягом дня, що ми відчували, що для нас було важливим. Або, наприклад, це ті внутрішні конфлікти, які в нас є, але ми намагаємось їх уникнути. І насправді психіка підсвідомо нам це буде підсвічувати через сон. Сон також має дві стадії – це такий повільний сон та швидкий, рем-фаза сну. В основному сни ми бачимо якраз ось цій рем-фазі. Вона настає через п'ятдесят-сімдесят хвилин після засинання і триває в першій половині ночі десять хвилин. І ці фази, вони періодично, з періодичністю до дев'яноста хвилин настають. Потім ближче до ранку ці рем-фаза, вона стає довшою, десь від двадцяти до шістдесяти хвилин. І дуже часто буває, що саме нам здається, що сни ми бачимо під ранок. Ось це коли ці фази довші, і ми можемо на це звертати увагу. Під час ось цього, цієї рем-фази відбувається така консолідація нашої пам'яті. Тобто, ще раз, те, що я говорила, мозок програє все, що він бачив, відбирає для себе, що є важливим, а що для нього, ну, не є важливим, і те, що важливо, він перенаправляє в таку довготривалу пам'ять. І це потім залишається в таких наших і спогадах, і формуються оці довготривалі пам'яті, навички, певні наші знання.
Таким чином, рем-фаза – це такий біологічний театр, на якому ми можемо зрозуміти, що відбувалось з нами протягом дня. Також інколи мене запитують клієнти, приходять і кажуть: ви знаєте, я взагалі не бачу сни. От сплю і ніколи, всі мені розповідають, а я сни не бачу. Насправді, сни бачать всі. Просто питання в тому, на якій фазі прокинулись. Якщо, наприклад, людина прокидається на цій повільній фазі, а не рем-фазі, ці довготривалі такі, так, то тоді вона не запам'ятовує цей сон. Або, наприклад, може бути ще також біологічна здатність, що ми не запам'ятовуємо просто те, що було дуже швидко відбулось, і ми це також не запам'ятали. Але дуже важливо зрозуміти, сни ми бачимо. В них наш мозок, під час сну наш мозок працює і відбирає для нас, що є важливим. Королівська дорога до нашого підсвідомого, як говорив Зігмунд Фрейд, і це точно не випадкові картинки, не те, що десь нам щось привиділось, а це те, що е, допомагає нам зрозуміти наше, е, наше підсвідоме. Тобто це час, коли свідомо відступає на задній план, а виходить підсвідомо. І так само тому сни – це такий місток між нашими емоціями і нашими думками, які ми проживаємо, думаємо протягом дня, або вони в нас просто живуть, знаєте, таким фоном. Ніби інколи буває, я на фоні щось відчуваю, не можу зрозуміти, що. Ось у сні це можна зрозуміти за допомогою сновидіння. Тому сни е, заслуговують на те, що на них звертати увагу, з ними працювати і також відслідковувати їх. В основному я ділю свою доповідь на ще такі два блоки. Це самостійна робота зі сновидіннями, а також робота зі сновидіннями за допомогою психотерапевта-психолога. Самостійно, коли ви можете опрацьовувати сни, це вести щоденник снів. І там записувати кожний сон, який вам сниться, який ви запам'ятали. Записувати, що найбільше вам запам'яталось, на що ви звернули увагу. Це насправді щоденник – це дуже добре, тому що коли ви його можете потім перечитати, ви зрозумієте, що є повторювані елементи. Можете цього, наприклад, навіть не зрозуміти, але це буде по-іншому виглядати, але зміст є один і той самий. І тоді ви можете зрозуміти, о, це точно це те, на що мені варто звернути увагу. А можливо, це відповідь, яку я так довго шукав чи шукала в своєму буденному житті, а мозок мені підказав таким чином. Також записувати свої емоції. Емоції, наприклад, ті, які ви відчуваєте протягом дня, а також емоції, які ви відчуваєте після прокидання, після сну. Це також важливо, тому що тоді ми можемо звертати увагу, що було для мене тут важливо у цьому сні, на що мені знову ж таки варто звертати увагу. Ну і знову ж таки це про те, що ми відслідковуємо свої емоції, а емоції – це найголовніше, що дає нам краще розуміння себе.
Намалювати малюнок сну. Ось тут можна, як я кажу, дуже великий асортимент насправді інструментів, тому що що ми будемо обирати для малювання сну? Чи це будуть фарби, які це будуть фарби? Медові, акварельні, чи це будуть олівці? І знову ж таки, які олівці дерев'яні або такі воскові. І це також може говорити про вас, про те, що ви відчуваєте після цього сну, який він був для вас, який післясмак залишив. І, наприклад, чому ви саме обираєте дерев'яні олівці, вони будуть більш такі міцними, ніж воскові олівці. Наступне, і чи як ми можемо працювати з нашими снами, це письмовий діалог із образом зі сну. Наприклад, щось вам запам'яталось. В практиці моїй був такий сон клієнтки, яка постійно бачила, що вона втрачає зуби. Здавалось би, до чого? І от вона мені завжди казала, це, мабуть, про втрату. Це сьогодні знову буде про втрату. І коли ми почали з нею працювати, вона почала бути тими, так мовити, тими зубами, то вона зрозуміла, що це взагалі-то про агресію. Про те, що вона не дозволяє собі проживати агресію. І це зуби, які випадають, тому що, ну, навіть коли ми їмо, це певний чином такий акт агресії. Так? Вона не може це прожити. Вона собі цього, цього не дозволяє. Після цього це був для неї такий інсайт, і зуби, які випадають, перестали снитися. Снились потім зуби, які були на місці лише. Також це переписування сну. Буває так, наприклад, що сниться сон і вам не подобається, як він завершився. У вас є можливість переписати цей сон і зрозуміти так, як вам подобається, перепрожити це і зрозуміти, що можна отримати і інші емоції. І це надає вам також авторство власного життя. Використовувати сни як ресурс для творчості. Тут, ви знаєте, дуже хотіла би сказати такий великий приклад того, це про те, як Ларі Пейдж, йому прийшла ідея Google, насправді уві сні. Або Пол Маккартні, Пол Маккартні прокинувся з музикою пісні Yesterday, або Мері Шеллі написав Франкенштейн свій відомий твор. Тому ми також можемо розуміти, що це може бути нашим таким джерелом творчості, при чому, що в рем-фазі якраз відбувається таке, знаєте, вивільнення ось цих вільних асоціацій, яких в свідомості, коли ми в свідомому стані, нам важче дозволити їм бути. А от в рем-фазі, коли ми бачимо сновидіння, це таке, знаєте, називається thinking out of the box. Тобто це ми можемо думати, ну, мозок нам підкидає шалену кількість ідей, і ми можемо з цього обирати, насправді. Це такі а, помічні техніки для працювання зі сновидіннями, які ви можете використовувати самі. Але я наголошую на те, що інколи бувають сни, які дуже-дуже застряють у нашій свідомості. І тоді ми не зовсім хочемо з ними працювати, тому що відчуваємо підсвідомо, що нам може бути боляче.
Наприклад, це знову ж таки розкажу про свій випадок зі, з практики, про те, що це були кулі, які застрягали в тілі жінки. І це було дуже протягом десяти років, вона знову ж таки бачила цей сон. Коли вона до мене прийшла, пройшов також певний час, і вона каже, я весь час думаю про цей сон, я думаю, про що він. Мені так болить, але з другої сторони я себе добре почуваю у вісні, коли ці кулі попадають в моє тіло. Коли ми з нею почали працювати над цим сном, виявилося, що насправді жінка живе дуже багато, звертає уваги на те, а що хто подумає навколо, а як це буде, а що скаже мама, тато чи сусідка. І ось ці такі думки, які були насправді не її, вони застрягали в її е, такій свідомості, але при цьому вони також гальмували її розвиток, і вона не могла рухатись далі. Після цього, коли було пропрацьовано, чому саме це так важливо для неї слухати інших і розуміти, вона пішла, почала жити своє життя і стала автором свого життя. Тому я закликаю все-таки до роботи зі снами з психотерапевтом чи з психологом. Розкажу також, чому це є важливо. Тому що все-таки психологи, вони можуть більше зрозуміти ось ці метафори і символи, які бувають у снах. Тому що це не про те, що ми відкрили щодо, тлумачник сновидінь і передивилися, що це означає. Ні. Психолог більше підсвічує саме, про що це може бути мова, а на що звернути увагу, а який це саме символ і метафора може бути. Особливо, ну, це юнг... напрямок юнгіанства, там найбільше от, ну, дуже такий яскравий приклад роботи зі снами. Безпечне середовище для емоцій. Тому що, коли ми починаємо працювати з терапевтом, з психологом, піднімається багато емоцій. І це бувають навіть ті емоції, які ми собі не дозволяємо. Навіть тої самої агресії, або, наприклад, того, що мені не подобається, я злюсь, я не хочу це все проживати. І тоді психолог забезпечує таке екологічне простір, в якому це можна бу- можна бути. Можна про це проговорити, і ти не будеш відкинутим, зневаженим чи знеціненим. Тебе приймуть з цими твоїми емоціями. І проговорити, і про... можна йти далі з цим. Також це інтеграція несвідомого. Це, знову ж таки, про те, що ми витісняємо зі свого е, свідомого кожнодення, що ми не хочемо бачити чи не хочемо звертати на що увагу. Ось на ту таку свою тінь. Тому що, ну, класно бачити лише свою світлу, білу сторону, а те, що в мене є ще тінь, ну, також не завжди це хочеться визнавати. Це буває неприємно. Але в, в просторі психолога це можна зробити, знову ж таки, екологічно. Усвідомлення внутрішніх конфліктів. Яскравим прикладом, як на мене, це може бути про те, наприклад, працююча мама. Коли вона мама, коли вона хоче бути зі своєю дитиною більше часу, але в той же час вона розуміє, що треба забезпечувати свою дитину. Вона має витрачати час на роботу. І ось цей такий конфлікт, коли ти не розумієш, що з тобою відбувається. Ти ніби і розумієш, що це правильно, але розумієш, що ти втрачаєш час роботи зі своєю дитиною. І у вісна, У снах це може, наприклад, бути таким вулканом, який взривається, так? Або, наприклад, про те, що коли розриває на дві частини, а ти цього в житті в своєму не розумієш, тому ти навпаки себе заганяєш у провину. Ну чому це може бути так зі мною? От під час роботи зі снами це можна інтегрувати і зрозуміти ці внутрішні конфлікти і проживати. Робота з кошмарами та повторюваними снами. Ну, це про те, що я вже говорила, про те, як працювали мої клієнти, про те, що ми їх про-, проговорюємо, пропрацьовуємо і починаємо розуміти і розтлумачувати, що це саме цей сон означав, а про що це було. І піднімаються тоді ці ситуації і події, які були до цього сну, про ті, які клієнтка чи клієнт, наприклад, не хотіли говорити, проживати, але у вісні вони все одно бувають. Робота з кошмаром, ну, коли сняться кошмари, це неприємно, це однозначно, але коли вони сняться постійно, то це вже викликає тривогу. І тоді, знову ж таки, як працювати з кошмаром, з тим, що мене лякає, ну, то я маю бути в безпечному просторі із людиною, яка це мені допоможе прожити. І навіть в роботі інколи з кошмарами ми стаємо інколи тим кошмаром, щоб зрозуміти, а що саме так лякає, від чого саме я так тікаю, щоб зрозуміти шляхи виходу із цієї ситуації. Але це можна тоді, коли є поруч з вами людина, яка підтримає, візьме за руку і проведе крізь цей кошмар. І повага до особистого досвіду, тому що як ми проживаємо все, що ми маємо, тільки тоді, коли ми розуміємо, що я такий, який я є. Мій досвід був такий, по-іншому я чи не міг, чи не могла, і тільки так я міг реагувати в тих ситуаціях. І, відповідно, тоді я розумію і для свого, свого мозку, що це нормально, і я в цьому можу бути. І тоді це вивільняється енергія, яка також є в нашому підсвідомому. Тому ось такими е, декількома способами ми можемо працювати з психологом, ну це лише про роботі зі сновидінням. І сновидіння насправді це те важливе, що ми бачимо кожної ночі. І, як казав Карл Юнг, насправді сновидіння – це такі потаємні двері до маленького куточку нашої душі, до якої ми можемо попасти в потаємну космічну ніч, тоді, коли душа була такою, якою вона є, до того, як прийшло до неї свідоме его. Тому, коли ви прокинетесь наступного разу, і буде сон, який вас дуже зацікавив, не спробуйте не забувати його і не відмахуватись від нього, а прочитати цей лист, який вам надсилала ваша підсвідомість, для того, щоб краще проживати ваше тут і тепер. Дякую.